За минулу добу Збройні сили України ліквідували понад 900 російських окупантів, а станом на 8 лютого, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: особового складу близько 134 тисяч одної сотні осіб ліквідовано, танків 3253, бойових броньованих машин 6458, артилерійських систем 2236, РСЗВ 461, засоби ППО 228, літаків 295, гелікоптерів 285, автомобільної техніки та автоцистерн 5112, кораблі та катери 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1961, крилаті ракети 796, спеціальна техніка 211. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!